Зелена загроза у зріст людини. Мова про борщівник Сосновського. На початку літа цю, на перший погляд, привабливу рослину можна побачити на околицях міста та поблизу доріг. Опитані нами рівняни знають про небезпеку, яку вона несе.
Опіками, якщо до нього торкатися руками, то можна дуже попектися і будуть такі язвочки дуже неприємні і взагалі <laughs> його важко потім лікувати.
На території нашої школи є, і коли люди не дотримуються при скошуванні правил техніки безпеки, то, звичайно, коли сік потрапляє на шкіру, особливо зі стебла.
Біолог Віталій Володимирець каже, борщівник завезли на нашу територію ще у радянські часи. Планували її використовувати для годівлі худоби. Але на той час ніхто не знав, що позбутися його буде так важко. Тепер від цієї рослини потерпають усі міста, зокрема й Рівне.
Заходи боротьби з ними потрібно, скажімо, планувати комплексно. За один рік це не можна здійснити. Його насіння, такі схожі на крилатки, так звані мерикарпії, мають такі крилоподібні вирости. Вони легенькі, коли достигають, і потоками повітря можуть розносити.
Попри усі труднощі, у Рівному з року в рік із цією рослиною ведуть боротьбу. Її ліквідацією займається комунальна структура Трест зеленого господарства.
Намагаємося тримати цю ситуацію з борщівником під контролем. Ви знаєте, що щорічно вона у нас виникає. Такі вже основні ділянки, які у нас були гострі, ми їх повикошували відразу ще на початку весни, щоб вони там не мали сильного розвитку. От, тому в цьому році ситуація дещо з ним простіша. Ну і знову ж таки ми враховуємо, що борщівник є самосівна рослина, тобто ми не все знаємо, де вона виросте.
Лікарі застерігають, навіть один дотик до борщівника призводить до опіків першого-третього ступенів. У деяких випадках люди потребують пересадки шкіри. Особливо небезпечним є контакт із очима. Можна навіть осліпнути. Відразу після ураження шкіра може почервоніти та вкритися пухирями. Гояться рани важко. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.